Всім добрий день! Сьогодні я буду варити варенички на простому заварному тісті. Вареники вони будуть з вишнями. Косточки я не убирала, тому що вони, я їх ніколи не вбираю, вони вічно течуть тоді. Мені так удобніше, мені так воно подобається, воно так на кипятку воно ніжніше. Воно трошки постояло, поки я вишеньки рвала, замісила і пішла, накрила. Будемо розкачувати десь такий тоненький, десь міліметра два-три. Так, розкатала я тістечко, десь примерно, ось така міліметра три, мабуть. Ось так. Отак, все. Ось такі варенички. Так, доліп, наліпила я вареників, водичка закипає. Зараз будемо варити. Так, вода закипіла, тепер буду кидати варенички. Ось так. Так, киплять варенички. Хай покиплять минут п'ять. Вони в мене невеличкі, п'ять минут достатньо. Ну, якщо у вас будуть більше, то минут сім. Ось так. Ось так.
Так, зварила я варенички, дивіться, ось. Зараз я трошки. Так, тепер я їх перелью трошки масличком. Ось так, щоб вони не позлипалися. Ось так. Так. Ось так. Ну, ось такі варенички. Кому понравились, то приготуйте. А я на цій нотці, як завжди, з вами прощаюсь. Желаю вам мирного неба, благополуччя вашій сім'ї. Пока-пока.